Друзі, привіт! От уявіть собі таке місце, де найпопулярніші Counter-Strike контент-крієйтори змагаються між собою в Counter-Strike. Звучить як потенційно дуже цікавий контент на перетині різних культур, характерів, образів. І от FACEIT вирішили щось подібне створити. Вони запустили такий невеличкий хаб, куди заінвайтили всіх е, популярних світових ка ес-стримерів і сказали: рубіться щовівторка і щонеділі за тисячу доларів. От хто з вас буде найкращий, той отримає найбільше призів. Мене також покликали, ну куди ж без мене. І я залетів на один з таких вечорів. Що з цього вийшло, подивитися в цьому відео. Приємного вам перегляду. Отже, перший матч. Хто у мене в команді? Рен, норвезький стример.
After. They're green, come, come, come. I boost you as well on B. Oh, double?
Шушан, ізраїльський кіберспортсмен.
Kill left side.
No, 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 I needed you, bro.
Дона. Ну, ви знаєте ж Дону.
What is this? Oh, sneak more, sneak more!
А проти мене теж якийсь російський стример. Але мені здається, чи він щось трошки розгубився, коли побачив мене в лобі. Що сталося?
Петрик.
Again? Uh, good luck, guys. Good luck, good luck.
Pick Shushan.
I'm picking Shushan Ren, bro. What?
І ми будемо грати на мапі Офіс. <laughs> Що? Hi, everybody.
Hello, everyone.
Hello, gentlemen.
Куди ти? Сюди. We need, we need two rounds. Two rounds is fine.
Okay, but, but how do we get this two rounds?
I don't, I have no idea.
My fucking god.
And I won the solo.
Behind you!
Yeah, we
I'm scared.
I protect you, come with me.
Run away, run away.
Шановні, треба срочно фішки на офісі. Ви бачите, все йде дуже погано. Nice!
Please,
Stop it. Get some help.
Yeah, yeah, okay.
То ми граємо проти ohnePixel. За нас Ната Сапекс.
To that.
One on the heaven, on the guardian.
Guardian.
Нормальний двіж. Зараз на Дасті розберемося, що робити. Але, блін, проти нас нормальні типи. Треба збиратися.
Let's go rush B.
Let's do it.
Yeah, let's do it.
Yeah, yeah, let's go.
Playing.
I'm blind. Inside. Dead.
One more, one more.
Uh, right side, right side.
I'm hiding.
One tunnel to window. Window dead. Tunnel last. Woo!
Going lower.
A lot long. Four, four. Mid door. Ефектно я тільки що відлетів.
Yeah, flash over. He's right Nice.
Dead. Uh, B side one. B side, B side. Window, dead. B, B clear.
He's not lower. Nice.
Mid push.
Pushing window. Nice.
One car.
Nice. I think he's alone A right now. He's pretty low. He might be towards long. It should be near. Side.
Oh, I did. Low. Okay, planting for you.
Yeah. One short is burning.
Mm.
Maybe up on A. Nice. We have long control.
Um, dead.
He's in the middle of
He's on side, yeah.
Yeah.
Розвалюємо, нормально.
One was B and one was A.
No.
Unlucky.
Uh, yep. Ех, дивлюся на цей Даст. І шкода мені. Більше не те, що я програв. Шкода мені, що ви не поставили в лайві на Фавбеті на мою поразку на цьому дасті. Тому що я готовий програвати все, що завгодно, тільки б це дарувало вам позитивні емоції. Заходьте, реєструйтесь, лінк є в закріпленому коментарі під цим відео. Зараз в світі КСу така невеличка пауза, але є International по доті, є Worlds по League of Legends. Там вже скоро і фінали Бласту по КСу, і Tier один КС повернеться. А взагалі завжди є на Фавбеті на що поставити. Тож заходьте, дайте спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
He pushed A. Pushed B, I mean.
Dead.
Planting for you.
He can be temple right now.
Okay.
Defusing, defusing.
Not, not, don't defuse me. He is not low H P, one, one H P.
Nice.
Con dead, con dead, last city. On site already? Dead. Yes!
Let's abuse it on on A again, okay?
<laughs>
Nice.
Okay, NATO B, we can...
B is clear right now.
Mid, mid.
One water, one water.
Low H P beans.
I'm going A. I leave you
Fuck!
Mid dead.
Bruh.
Fuck!
Mid dead. Easy. A lot water coming from.
Nice.
Сподіваюсь, вам сподобався цей контент. Поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб ще більше людей побачило це відео у себе в запропонованому на YouTube. Заходьте до мене на Twitch, там щовівторка, щонеділі є високий шанс, що я буду в прямому ефірі показувати, як я граю цю лігу. Ну і взагалі не забувайте про те, що на Faceit у мене є ще й клан Мрія, в якому я граю в усі інші дні, окрім вівторка і неділі. Там є призи для вас, можна пограти з українцями в класній компанії, тож лінк є в описі під цим відео. Дякую вам ще раз за перегляд, до нових зустрічей, бережіть себе.